Яка брехуха, а казала, більше огірки закручувати не буду. От і вір після такого людям. Але ж он які гарнюсінькі, ну як їх покинуть, покажу гостренькі з зернятками гірчиці. Свіжі з грядки я не замочую, відразу готую їх до консервації. Переважила кіло сімсот, ага, буде три літра. Що то як літо, гарно. Пішли зі мною за перилою, ви просили про неї розповісти. Перилу мало хто пробував, але даремно, бо це дуже корисна для всіх, без винятку, рослина. З торочкуватим листям та приємним м'ятно-корицевим смаком, дуже ніжна, соковита, з легкою пікантною гірчинкою, вона містить всі необхідні мікро- та макроелементи для людини, безліч вітамінів, наприклад, в перилі більше каротину, аніж у моркві. Ой, так, лекцію закінчую, бо про неї можна розповідати дуже довго. Набір, який я зібрала для закладки в банки: листочок перили, кріп, листя смородини, хрін, гвоздика, перець горошок та духм'яний, кружечки гіркого, лавровий лист, вишня, часничок. Так, дістала з горища вже останню літрову банку, всі вже стоять з огірками. Закриватиму три літри. Однолітрова банка і двохлітрова банка. В двохлітрову банку додаю одну чайну ложку зерняток гірчиці, в однолітрову пів чайної ложки. Відповідно, те, що я складаю в однолітрову, у двушку подвоюю. Як завжди, всі розрахунки можна переглянути в описі. Огірочки сьогодні один в один зібрала, склала по баночках. Далі все як завжди, по десять хвилин буду парити, заливаючи крутим окропом. В кастрюлю п'ять столових ложок цукру, півтори столові ложки солі. Першу воду зливаю, з неї буду готувати саме розсіл. Про всяк випадок доливаю завжди сто мілілітрів ще кип'яченої води, щоб вдосталь було, хай краще склянка залишиться, аніж його не вистачить. Літр триста мілілітрів буде маринаду. Другу воду я зливаю в раковину, тут вона вже не потрібна. Тепер увага за відсоток оцту дев'ять відсотків, бо завжди задають такі питання. На одну літрову банку з огірками дві столові ложки, на двохлітрову чотири столові ложки. Влити прямо в банки з огірками, залити кип'ячим розсолом і все по стандарту. Закрутити ключем чи єврокришки руками, перевернути, прикрити пледом до повного вистигання. А нехай ще й з таким смаком будуть. Люблю різне на смак, щоб не проїдалося. Наступне відео буде мій домашній кетчуп з корицею та гвоздикою. До зустрічі!